Всім привіт! Нарешті ми з вами здихались від зими. Сьогодні вже офіційно вітаю вас всіх з початком весни, з першим днем весни. Дякуючи нашим хлопцям ППО, нашим оборонцям, ми пройшли зиму без якихось страшних блекаутів глобальних. Сподіваюсь, що з початком весни все ж таки буде більше вітаміну Д, більше оптимізму, зелененькі листочки, маленькі квіточки, і все якось так буде краще. Бо лютий дійсно у нас був лютий, і навіть не від морозів, а від новин, від яких волосся ставало дибки. Але давайте вже ближче до суті, бо щось я розпотякалась. Підводимо з вами підсумки нашої традиції маленької про те, що збулося. Оскільки я знаю, що ви дуже пильно стежите за розкладами, дуже там прям записують деякі, кажуть, що записують, і потім відслідковують, що збулося, що не збулося, що як збулося. Тому давайте ж. Я, значить, пускаю з правої сторони, там буде стрічка, де буде скрін ваших коментарів. Нагадую, яка в нас саме ця традиція для тих, хто, може, не дивився раніше. Я роблю свої розклади, ви дивитесь, якщо ви там щось запам'ятали, там, що я казала, і ви бачите, що ця подія відбулась, ви можете просто зайти під це відео і написати «збулось», ключове слово, і там, що саме збулось. І так от я за місяць, вже потім в останній день місяця, ну, сьогодні вже 1 березня я зробила за лютий, тому що вчора, ну, якось не хотіла, вже хотілося просто відпустити зиму і забути її, то зробила сьогодні за лютий. І я потім за весь місяць аналізую, скільки коментарів збулось було, від кого, і просто рахую. У мене вийшла табличка, я вам її теж виведу на екран, я порахувала. Беззаперечним лідером в цьому місяці є аккаунт на ім'я Югірт. 250 коментарів з поясненнями, що саме, як саме програлось. Звуть людину Натка Ліска в Ютубі. Запрошую, потім скажу пізніше куди, щоб ви отримали, обрали собі подарунок. На другому місці в нас 124 коментарі. Адалін Єдоль. Ми вже з вами бачились в минулому місяці. Я знаю, що ви дуже пильно стежите. Я дуже рада цьому. Ви також, ви на другому місці. І на третьому місці в нас Саймон Кет. Це Тетяна. І я теж на вас чекаю. Значить, для того, щоб зі мною зв'язатися, обрати колоду, яка вам сподобалась, цим трьом людям. Колод 4, вас троє. Ну, тобто, я думаю, що не подеретесь. Перша буде обирати Югірт, Натка, і далі буде Адалін Єдоль обирати, і третя буде обирати Тетяна.
І на наступний місяць правила ті ж самі, тобто ви дивитесь, ви все одно витрачаєте свій час. Якщо є у вас бажання, пишете просто «збулось» і що саме збулось. Так, з приводу колод, для того, щоб ви змогли обрати, оскільки я не можу подарувати нічого такого, що я б сама не знала, показую вам. Значить, у нас є Golden Tarot Cat Black. Це така, у мене така ж сама колода. Все, вона дуже гарна, в неї золотий зріз. Це картини, це просто шикарна колода з дуже гарними ілюстраціями. Така вона класична, абсолютно традиційна. Ну, це вже я наліпки робила, бо тут гола натура для Ютубу це зась. Вони дуже цього не люблять. Це мистецтво. Мистецтво в прямому сенсі слова. Це Golden Tarot. Далі в нас є Таро мандрівника. Така ж сама вона в мене. І в неї є для дурня ще є інша карта психопат, і є для мага ще карта шаман. Але ну, я їх відклала для себе. Це саме в цій колоді імператор в голубих кальсонах. Тобто, якщо ви захочете обрати таку, то можете обрати її собі. Нагадую, що ця в нас традиція тільки для тих, хто в межах України, кому я можу відправити, звісно, за свій рахунок, за мій рахунок, не за ваш, подарунок новою поштою. Новою поштою, тільки новою поштою, Укрпоштою мені далеко йти. О, імператор в голубих кальсонах. Така дуже, дуже гарна, дуже яскрава, дуже позитивна така колода, в неї яскраві кольори. Але ну, вона без золотого зрізу, але якість Lo Scarabeo, ну, зазвичай дуже така нормальна. Так, далі в нас Mystical Moments, містичні моменти. Дуже красива теж колода, я її теж дуже люблю, я її роблю, рідко на ній роблю розклади, бо в нас всі такі теми жорсткі, що вона дуже ніжна для цих тем. Але я дивлюся нею моменти саме психологічного стану або емоційного. Тут є ще, що цікаво, що вони дали королів, два варіанти імператора і королі представлені жінками, ну, на вибір. Я, наприклад, для себе їх відклала в сторону, бо я обрала королів там, де саме чоловіки. І вона теж якість дуже гарна, вона блискуча і в неї срібний зріз.
Дуже яскрава, дуже приємна, не шарпається. Така вона. Книжечка, ну, всі книжки, на жаль, англійською мовою, але через Google-перекладач все перекладається аж бігом. І насправді, ну, такі колоди, що до них перепікаєш. Ну, тут, наприклад, сонечко. Сонечко те, що сяє, і якщо навіть є якась проблемка, вона ця, як ластівка, вона сьогодні є, а завтра вона полетить. Тобто всі проблеми, що є при цій карті, вони швидко минають. Дуже така вона красива і яскрава. Ну, башта. Башта вона, бачите, як намагається втримати те, що неможливо втримати. І дуже не страшно, насправді. Ну, дурень, крокодил. Якщо в тебе гарний такий садочок, а насправді це крокодил. Красива колода, мені вона теж подобається. Хочу диявола ще показати. Люблю тут диявола мухомор. Де він тут заховався в колоду? Дуже яскравий. Диявол від мене ховається. Знає, що від мене треба ховатися. Десь промайнула. Я його все ж таки знайду. О! Мухоморчик такий. Мухоморчик з павутинням. Не знаю, мені дуже подобається. Ну, коротше кажучи, така колода. Це Mystical Moments. І така трошки темніша, але дуже вона мені особисто подобається. Я її дуже часто зараз використовую в розкладах. Дім з привидами. Це звичайний розмір, бо всі ті, вони трошки більші за цей розмір, бачите? Ну, ширші і трошки більші. А це стандартний розмір, а це трошки збільшений. І ці карти теж срібні, вони теж більші. Притому так, набагато. Ну і ця колода, ви теж її в мене дуже часто бачите. Я її теж дуже часто використовую. Ну, якість, як в Лос Карабео, звичайна якість. Трошки вони, бачите, з часом тут шарпаються, в біле уходять кольори там трохи. Але, ну, вона працює 100% і дає дуже чіткі відповіді. Така. Так, ну, така от колода. І до вас ще також поїдуть такі маленькі обереги, скажений русофоб.
Оберіг від русні і оберіг від москалів. Ось такі зайченятка для підняття настрою. Все. Чекаю вас в коментарі. Під цим відео буде закріплений коментар. Будь ласка, ці троє дівчат. Нагадую, Югірт, Натка Ліска, Адалін Єдоль, юзер там трататата QJ, в общем, там багато літер. І Саймон Кет, Тетяна Л. Ці троє дівчат, я запрошую вас в коментарі. Якщо ви є в групі в Телеграм, напишіть мені в групу в Телеграм. Якщо немає, і я вас побачу в коментарі, або ви мені напишете ваш номер телефону, або я запрошу вас за посиланням пройти за лінком в нашу групу Телеграм, і там вже з вами домовимось все. І потім в приватні вже з вами будемо вирішувати саме, яким чином, на яку адресу вам відправляти. Все, дякую вам, чекаю вас в наступному місяці. Сподіваюся, що все гарне для нас збудеться якнайкращим чином, а все погане для Росії, безумовно, справдиться також. І буде дуже багато ваших коментарів з приводу того, що збулось у палаючій русні. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.